Привіт всім лінивцям, можливо, двічникам і не вміючим програмувати. Сьогодні будемо з вами продовжувати вивчати програмування таким експрес-методом за допомогою ChatGPT, і його будемо ми тестувати на можливість написання програм. Ну і, звичайно, пробіжимося трошки теорію, що таке графічний інтерфейс, які його основні є компоненти, що таке події, обробники подій, елементи керування там і так далі. Ну і, звичайно, створимо якусь невеличку програму. Ми з вами вже минулого разу створювали форму і навіть трошки змінювали. Там бідний наш Replit завис і довго не міг прокинутися. Подивимося, як він буде себе сьогодні поводить. Одразу скажу, що я вже, в принципі, створив програму, протестував її за допомогою ChatGPT. Така цікава особливість, що він створює, якщо ви там запрос даєте, він може по-різному створювати одну і ту саму програму. Ну, подивимося, як він себе поведе далі. Отже, що таке графічний інтерфейс? Це те, як ми бачимо якусь програму, якийсь застосунок, який ми відкриваємо, з всіма його вікнами, кнопками, полями якимись там і полосами прокрутки і так далі. Тобто це те, що ми бачимо. Якщо б у нас не було графічного інтерфейсу, ми мали б тільки текстові рядки, там, де треба набирати команди, і щось відбувалось б. Але не було б ніякого для нас уявлення, як це виглядає графічно. Тому графічний інтерфейс, він полегшує спілкування з комп'ютером. А зазвичай як відбувається у нас опрацювання якихось програм? Програма відкривається в вікні, його розмір можна змінювати, це вікно. Ну, у нас є ось тут такі кнопки для змінення розміру вікна. І ми бачимо, що є різні ось ці полоси прокрутки у нас, тут різні от кнопочки і написи, які нам дають змогу щось виконувати. Всі об'єкти програми, ці всі елементи керування, там віджети, їх можна змінювати, налаштовувати під свої потреби, так як ми хочемо, ну, там, щоб воно виглядало в програмі. Події, які відбуваються в програмі, пов'язані з певними об'єктами, наприклад, натискання клавіші якоїсь, щось робить. Наприклад, якщо я наведусь на стрілочку, вказівник, і натисну на неї, ми піднімемося вгору. Якщо я захвачу колесо прокрутки, вона буде рухатися туди, куди мені потрібно. Графічний інтерфейс скорочено називають GUI, Graphic User Interface. І ось у нас є ще таке наочне представлення, є поля введення, списки, якісь прапорці або перемикачі, кнопки, смуги прокручування там і так далі. Для того, щоб нам таку програму створити, такий інтерфейс, треба створити спочатку головне вікно, ну, форму, і потім створити віджети, їх конфігурувати, дати їм якісь властивості, написати події, на які буде реагувати програма, визначити обробники цих подій, тобто як саме вона буде реагувати, розташувати віджети в головному вікні, тобто їх по цьому вікну якось розставити, і запустити цикл обробки подій. Якщо ми не будемо створювати віджети, саме перше, що ми можемо створити, це створити головне вікно і запустити цикл обробки подій. І перша програма буде готова. Ну, ми з вами вже створювали форму, навіть трошки змінювали її властивості, тому, в принципі, ми пропустимо цей крок. У нас є тут завдання ось таке: створити вікно. Ось ми взяли бібліотеку Tkinter, створили вікно, Window, TK, widget TK цей, і цикл обробки подій запустили. Давайте тепер подивимося, які можуть бути взагалі події, елементи керування, обробники подій там і так далі. Значить, подія – це зміна властивості об'єкта, взаємодія між об'єктами, створення нового або знищення існуючого об'єкта. Тобто щось, що відбувається у програмі. Події можуть бути різними. Ну, в Python, наприклад, ну, не тільки в Python, в будь-якій мові програмування. Натиснення лівої кнопки миші, середньої кнопки миші, правої кнопки миші, натиснення клавіші на клавіатурі над віджитом, відпускання клавіші клавіатури над віджитом – все це для Python. В інших програмах ці події можуть називатися по-іншому. Тобто, ну, різні, натискання різних клавіш, якісь там рухи мишкою і так далі, і так далі.
І події можна об'єднати. Наприклад, double button, подвійне натиснення лівої кнопки миші. Triple button, потрійне натиснення правої кнопки миші, там, ну і так далі. Можна прив'язувати не тільки до клавіш миші, а до клавіш клавіатури, гарячі клавіші, так звані. Сама по собі подія ця нічого не робить, вона чекає на обробник події, тобто такий кусок програми, який виконується після настання події. Тобто натиснув я праву клавішу миші, і треба написати шматочок коду, що буде відбуватися після цього. Натиснув ліву, там, знову ж таки, треба написати. Ось це обробник події зазвичай пишеться як функція. Ну, і в Python вона називається функція. Тобто ми даємо короткий алгоритм, які дії програма повинна виконати. Задаються вони на початку програми після імпорту модулів, ну, таких як Tkinter, наприклад. І сама подія і функція, вони не будуть щось робити, поки ви їх не прив'яжете один до одного. Для цього є різні методи, наприклад, метод command або метод bind. Вони ніби приклеюють цей шматок коду до конкретної події. І прописується ось цей метод bind або в кінці, або якщо, наприклад, метод command, він може у властивостях нашого віджета якогось, да, або нашого елемента керування прописується. Елемент керування — це все, що ми бачимо, в принципі, на екрані. Це і кнопки, і поля, якісь смуги прокручування і все інше. Тобто все це називається віджети, називається елементи керування. Ну, ось таке. І кожен з них нам потрібно вивчити, якщо ми хочемо бути програмістом. Давайте ми подивимося, що у нас тут є за завдання. Створити програму, яка згенерує вікно розміром 300 на 200 пікселів синього кольору із заголовком "Початковий вигляд". Далі передбачити дві події. Натиснення лівої кнопки миші, під час якого розмір вікна зміниться на 400 на 300 пікселів, колір стане жовтий, заголовок, вигляд змінний. Друга подія — натиснення правої кнопки миші, вікно повертається до початкового вигляду.
Ну що ж, в принципі, воно зрозуміло, ось так повинно приблизно виглядати. І тут ми бачимо, у нас є вже і готовий код, якщо ми хочемо самостійно програмувати і в всьому цьому розбиратися. А що нам дає ChatGPT? Ми можемо просто взяти це завдання і пояснити комп'ютеру, що ми від нього хочемо, звичайною нашою людською мовою. До цього для мене найбільш таким зрозумілим було середовище, наприклад, Scratch, там, де теж не треба прописувати всі ці якісь оператори там і так далі, запам'ятовувати, як потрібно писати, де дужки там якісь ставити, де крапки, коми і так далі. Зараз я можу просто ось це скопіювати, ось таким чином копіювати, зайти в чат GPT, ну, ви бачите, вже я тут робив. Значить, і давайте новий створимо. Як я казав, він може трошки там десь по-іншому писати. Значить, давайте вставимо сюди завдання, нехай він згенерує. Ну і подивимося тепер, що він буде робити, цей код. Копіюємо його, переходимо в Replit. Так, теж бачимо, що тут я вже його робив. Зараз ми цей код приберемо, вставимо наш код і запустимо. Так, вікно початкового вигляду, синього кольору. Заголовок є, розміри є. Давайте натиснемо. Якщо ліву кнопку миші натискаємо, у нас буде жовтий 400 на 300. Якщо праву кнопку миші, буде ось такий вигляд, як зараз. Натискаємо, давайте ліву клавішу. Ура, все працює. Праву клавішу, все працює. Па-ба-бам! Ми зробили програму. Ми просто пояснили чату GPT людською мовою, а він перевів це на мову програмування Python. Пробуйте. Не забудьте підписатись на канал. Я думаю, випуски будуть виходити. Будемо проходити ми курс наш шкільний курс із середньої школи і тестувати далі чат GPT. На цьому етапі найпростішому ми бачимо, що він спрацьовував, в принципі, бездоганно. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте це відео. До нових зустрічей.